Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Зараз от в Сполучених Штатах видання The Washington Post пише, що американська переговорна група програє російській. Трамп стверджує, що переговори мають прогрес, але е, і довіри до американської групи щодо її неупередженості вже як такої немає. От е, якщо говорити загалом про той переговорний процес, який іде, тобто він не зупиняється попри те, що там він не проходить в Ер-Ріяді, попри те, що там немає конкретних делегацій, ми розуміємо, що кулуарні домовленості також йдуть. От як ви його оцінюєте?
Ну, ми якби не бачимо поки активного переговорного процесу. Все звелося до особистісних зустрічей, до персоніфікованого такого, да, діалогу, коли там Дмитрієв летить, зустрічається з окремими представниками адміністрації Трампа, з Віткоффом, судячи з усього. Потім робить якісь заяви і відправляється назад на Росію. До речі, навіть американські медіа пишуть з посиланнями на чиновників з Білого дому, що Дмитрієв тепер повинен прилетіти до Росії, передати те, що він тут почув і про що він говорив Путіну. Путін там прийме якесь рішення і, можливо, Дмитрієв полетить знову назад, чи вони там зателефонують, чи щось подібне зроблять. Тобто поки ми бачимо, ну, таку імітацію більше процесу, ніж якісь реальні там перемовини, оскільки реальні перемовини, вони передбачають наявність певних переговорних груп. Ці групи діють за завчасно визначеним планом, вони сідають там за стіл, обговорюють ці питання, рухаються по певному графіку. Нічого такого станом на сьогодні немає. Хоча у Трампа все одно продовжує зберігатися ілюзія, що він якось з росіянами зможе домовитися, якось вони за стіл перемовин сядуть. З іншого боку, ті заяви, які сьогодні робив Марко Рубіо, мені здається, це вже певний сигнал для Росії, тому що там вже прямо звучало про те, що перемир'я порушувалося і що Росія якби може і далі затягувати всю цю історію, і тоді треба буде приймати зовсім інше рішення Сполученим Штатам, щоб змусити її завершити війну. І десь, мабуть, же, ну, для багатьох з оточення Трампа є очевидним той факт, що з росіянами дуже складно домовлятися, оскільки вони не сильно хочуть цих домовленостей, принаймні на тих позиціях, які пропонують Сполучені Штати. Це дуже важливе уточнення, це дуже важливий момент. Ну, як воно буде далі, я думаю, ми дізнаємося впродовж кількох днів. І тут буде два таких критерії, да, які покажуть, працює це чи не працює. Власне, перший – це подзвонить Трамп Путіну чи Путін Трампу, і коли цей дзвінок відбудеться. Пєсков сьогодні, правда, сказав, що поки не планується нічого цього, але ну, це ж Трамп, треба розуміти, що він може прокинутися зранку, захоче поговорити з Путіним і поговорити. І другий момент – це відновляться чи не відновляться отакі відкриті перемовини між делегаціями, як це було раніше, наприклад, в Саудівській Аравії, ну вже з нового тижня, на вихідних це мало ймовірно, але от з понеділка, в принципі, може мати місце. Якщо це відбудеться, тоді процес скоріше живий, ніж мертвий. Якщо не відбудеться, ну тоді у Штатів не так багато вибору і не так багато часу на те, щоб цей вибір зробити. Їм прийдеться тиснути, власне, на Росію і запроваджувати тоді якісь додаткові санкції, про які, власне, Трамп неодноразово говорив.
А що ви маєте на увазі не так багато часу?
Ну, дивіться, ну, можна ж скажімо, час тягнути, коли ви зустрічаєтеся, коли ви про щось говорите. Коли ви цього не робите, то автоматично розмови Трампа про те, що ось-ось скоро мир, і ми ось-ось готові завершити, і ось-ось сторони готові щось там підписати, ну вони ж виглядають просто по-ідіотськи, вибачте, да? Тому що жодних підтверджень цьому не буде. І тому, відповідно, Трампу треба буде тоді приймати рішення, щоб якось цей процес інтенсифікувати. Є ще другий момент про час. Це ж кінець квітня. Трамп хотів би, звичайно, під сто своїх, під сто своїх днів вийти з певними там такими, ну, позитивними новинами, сказати, що ми от багато що зробили, багато що поміняли, рухаємося там впевнено до миру і так далі. Але чи вийде в нього це зробити, от знов таки питання. Тому час його піджимає насправді. І наскільки він його, ну, скажімо так, піджимати буде далі, ну, залежить від того, відновляться чи не відновляться перемовини. Я думаю, що рано чи пізно все одно американцям і конкретно Трампу прийдеться приймати рішення і тиснути на Росію. По-іншому вийти з цієї ситуації не вийде. Ну і врешті-решт це все ж те, про що Україна попереджала. Ми ж з самого початку казали, що так буде. Але американці вирішили на власному досвіді все це випробувати. І, власне, на власному досвіді там зрозуміти, дасть воно чи не дасть якийсь результат. Ну, як бачимо, не сильно поки дає.
Ну от, власне, це, це було дійсно, як ви кажете, зрозуміло з самого початку, але чому я про час запитала? Тому що Марко Рубіо говорить, що наступного тижня стане зрозуміло, чи дотримуються росіяни взагалі якихось там домовленостей. І е, теж така, знаєте, ціка-, цікавий такий момент. От я почала з того, що там ідуть якісь кулуарні перемовини зараз суто, тому що Дмитрієв буквально напередодні вийшов із цим своїм так званим брифінгом для російських медіа в Америці. А наступного вже дня Рубіо заявив от, власне, про те, що давайте або ми домовляємося і реально дотримуємося цих домовленостей, або тоді буде зовсім інша розмова. От на вашу думку, зараз Дмитрієв, який нібито привіз, як сказав Пєсков, дуже багато домовленостей, на яких можна далі будувати російсько-американські відносини, чи, чи Сполучені Штати готові руйнувати це все, от про що домовився Віткофф із, із Дмитрієвим?
Ну, мені здається, Дмитрієв більше привіз, мабуть, якесь заспокійливе, власне, для Трампа, <laughs> та, що Росія там не збирається виходити з якихось перемовин, ми хочемо теж, ну, хоче сідати за стіл перемовин і робити багато інших таких речей. Скоріше за все, він займався цими речами. Тобто його спеціально відправили, щоб він якимось чином пояснив там американцям, власне, оточенню Трампа, що не все так, як воно виглядає, що росіяни насправді віддані ідеї перемовин, готові їх продовжувати і не хочуть якби на цьому зупинятися. Можливо, я думаю, що, звичайно, Він міг привести якісь інші там пропозиції, в тому числі і по подальшій торгівлі, і по якимось ще там речам. Потім же він багато наговорив, але от що цікаво, він там ляпнув про прямі перевезення, авіаперевезення, да, між країнами. Рубіо це фактично спростував, тобто сказав, що ні, ніхто ні про що таке не говорив, що це взагалі за історії такі дивні. Тобто, ну, очевидно, що він потім понаговорював більше, ніж було там насправді. Ну, це стандартна тактика росіян, їм треба якусь свою паралельну реальність створювати. От Дмитрієв її намагався створити. З, з іншого боку, ну, навіть ті пропозиції, з якими він приїхав, ну, вони ж американцям передали, американці тепер повинні їх оцінити. І знов-таки за риторикою Сполучених Штатів ми зрозуміємо, прийнятні вони чи не прийнятні. Поки, судячи з виступу Рубіо, ну, ми не знаємо, наскільки він, правда, заглиблений в те, що там було на зустрічі з Дмитрієвим, да, але судячи з заяв Рубіо, американці не сильно там прийняли те, що він привіз, і їм не сильно подобається взагалі, як себе поводить Росія. Тому тут поки ніяких таких от речей, ну, негативного такого плану, в принципі, немає. Ну, як мінімум, станом на сьогодні.
Ви говорите про те, що в Трампа може змінитися настрій в будь-який момент. І він там сьогодні говорить, верніше, сьогодні Пєсков сказав, що не буде розмови Трампа з Путіним, а завтра Трамп може встати і сказати, що він хоче поговорити з Кремлем. В той же час оточення Трампа дійсно не радить йому мати жодних контактів з Путіним до реального припинення вогню, як мінімум. От на вашу думку, зараз наскільки взагалі ось цей ось, тому що Дмитрієв говорив про те, що необхідний прямий контакт, необхідно говорити там прямо президентам, прямо делегаціям зустрічатися, і не потрібно там ніяких посередників, і, і тому що посередники, відповідно, грають роль зіпсованого телефону. От наскільки е, ця історія, те, що говорить Дмитрієв, могла дійсно вплинути на Трампа, і е, чи готовий він до якогось ще контакту з Путіним, е, чи тут уже американці можуть показати, власне, е, свої, скажімо так, зуби і, і, і стати тут просто, е, поставити питання руба, що або припинення вогню, а там до, до якогось певного терміну, там, наприклад, до наступного тижня, те, про що Рубіо говорив, або ж, або ж ми далі йдемо по іншому сценарію.
Ну, у Трампа, я ще раз повторюсь, у нього є, мабуть, ще поки ілюзія, що він якось з росіянами зможе домовитися. Тобто рано чи пізно росіяни там нормально сядуть за стіл перемовин і будуть принаймні виконувати взяті на себе зобов'язання. А, як довго це ще буде, ну, відбуватися? Ну, пару тижнів, мабуть, у Путіна є в запасі. А далі, звичайно, вже американцям прийдеться приймати якісь інші рішення, в тому числі через те, що вони вкрай блідо будуть виглядати для всього іншого світу. І оці, знаєте, роздування щік Трампа про те, що я все там контролюю, на все впливаю і так далі, воно вже буде сприйматися зовсім по-іншому.
І йому прийдеться робити якісь інші висновки з того, що, власне, там відбудеться. Тому я думаю, що пару тижнів вони можуть говорити, можливо, почнуться якісь знову перемовини, буде якийсь активний обмін думками, будуть з'являтися якісь ідеї, росіяни будуть висувати ще якісь вимоги там. Але якщо не вдасться про щось конкретне домовитися, ну тоді Штатам треба буде переходити до реальних санкцій, реального тиску на Росію. Щоправда, тут у росіян є один козир, так би мовити. Вони можуть просто, знаєте, кинути щось Трампу, ну, по-іншому не скажеш. Ну, в плані якесь там реальне перемир'я на морі, чи, наприклад, десять днів не будуть обстрілювати Україну там шахедами і ракетами, типу не бити по енергетичній інфраструктурі. Подати це, як знаєте, що от ми вже щось таке ж робимо, бачите, воно працює. Трамп заспокоїться, відзвітує про свої геніальні сто днів перебування при владі, Білий дім напише сто днів, сто перемог, як вони це на п'ятдесят днів робили, да? І Трамп якби е, трохи заспокоїться і знову дасть потім можливість росіянам фактично порушити те, що вони зроблять, продовжувати війну, ну і почати черговий там якийсь раунд перемовин. Може бути така історія, е, але вона ситуативна. Тобто, ну, якусь певну перевагу, якийсь певний там бонус для себе Трамп отримає, але не на довгий період часу. І після цього, ну, все одно його тоді роздратування повинно тільки збільшуватися. Тому що він же як вважає, що якщо ми вже про щось домовилися, вдарили по руках, значить це повинно виконуватися. Але от вони з росіянами вже так зробили, типу домовленість була між президентами, як тоді Пут-, ну, там від Путіна казали, а потім росіяни це, ну, порушили там буквально на наступний день. Так що в цьому контексті, ну, я думаю, що і кредит оцієї, кредит терпіння, так би мовити, у Трампа він не безмежний. І рано чи пізно його теж порве, і він, ну, звичайно, зовсім по-іншому відреагує на те, що робить Російська Федерація. Ну, наше головне завдання до цього часу якби все триматися, тримати все під контролем і не, не забувати нагадувати американцям, як Росія порушує все те, що вона обіцяє, в який спосіб вона це робить.
В той же час, буквально не так давно, Трамп говорив про те, що якщо Україна не підпише цю угоду про корисні копалини, буде тиск здійснений на Україну, відповідно. На вашу думку, чи є зараз якийсь механізм для України, щоб відмовитися, скажімо так, від цієї угоди про корисні копалини, але зберегти нормальні відносини зі Сполученими Штатами, ба більше якусь ще, можливо, пакет допомоги отримати на цей рік від наших партнерів?
Знаєте, я боюся, що в нас насправді тут не так багато варіантів. Питання навіть не стільки там відмовитися, у нас питання стоїть таким чином. Відтермінувати <laughs> і отримати прийнятний документ, давайте так скажемо. Ну, судячи з цього, що робота над цим ведеться, Штати поки не педалюють активно цю тему. Ну, було там, була заява Трампа, що там Зеленський дуже-дуже пожаліє, да, там, чи, чи буде дуже-дуже погано, але, в принципі, вона не конкретна. А міністр фінансів сказав, що українська делегація там приїде, і вони найняли адвоката, ну, ми, тобто, найняли адвоката. Ну, тобто робота ведеться, це робочий такий, скажімо, момент.
І тому в нас питання стоїть, мабуть, не в плані там під, не підпишемо, підпишемо. Питання стоїть в якому, в якій редакції ми це зробимо, в якій редакції вона буде підписана. Оце ключовий момент, який для нас є дуже важливим. І нам здається, ну, мені здається, нам треба на це звертати увагу. Тобто, в якій редакції це буде відбуватися. Відповідно, якщо це буде, ну, більш-менш прийнятно якби для нас, тоді ми можемо сподіватися на подальшу якусь підтримку зі сторони Сполучених Штатів. Не на гарантії, не на гарантії, а, а власне на якусь там, ну, додаткову підтримку, яку ми можемо отримати. Якщо ж ситуація тут зайде в глухий кут, я боюся, що Сполучені Штати, конкретно Трамп, навіть не Штати, Трамп, вони отримують на рівному місці абсолютно вигаданий, вигадану, але тим не менше причину посилювати тиск, наприклад, в бік України, да, і казати, що ми якось себе несерйозно там поводимо і щось, ну, несерйозно, скажімо, робимо. Так що в нас тут складна історія, але я сподіваюся, що, ну, компетентні люди працюють над угодою, ми її якимось чином зможемо трансформувати і вийти на варіант, який буде прийнятний як для нас, так і для американців.
Хочеться також зрозуміти зараз от е, позиція Китаю, яку нині зайняв Сі Цзіньпін. Зокрема, Рютте говорить, що Сі Цзіньпін стежить за процесом. Хочу знати в кінці, хто виявиться переможцем, Захід чи Росія. А, що означає, по-перше, переможцем для Китаю, на вашу думку? І чому, як Китай може скористатися ось цим, ось, як він каже, переможцем?
Ну, Китай в будь-якому випадку скористається, як би не закінчилася російсько-українська війна, він якраз знаходиться в найкращому стані. Може собі спокійно сидіти на березі річки, да, і чекати, коли всі плоди е, <laughs> успіху там припливуть до, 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 до Китаю, власне. Е, Як вони бачать там перемогу Росії чи України, я думаю, що насправді вони реалісти, вони розуміють, що Росія жодним чином не отримує те, що вона хотіла. І Україна поки не зможе повернути те, що хотіла, от якщо так от говорити, да, про це. Тому вони будуть обирати якийсь посередній варіант, але посередній варіант для них в чому проявляється? В тому, що Китай зможе вийти тоді на арену публічно і запропонувати на фінальному етапі свої послуги, ну, послуги там з посередництва, да, послуги з того, щоб, власне, скажімо так, ну, прийняти якісь там певні рішення і залучити Китай до, до завершення війни. До речі, проти цього навіть може не проти виступати Сполучені Штати, якщо це, звичайно, не відбере лаври там головного миротворця, власне, у Трампа. І цьому не завадить навіть історія, яку ми маємо з тарифами і митами, оскільки це трошки, трошки інший момент такий. Да? Так що для Китаю тут важливим є взагалі сам факт завершення війни, коли це відбудеться, і потім можливість долучитися до оформлення цього завершення війни, тобто, ну, докласти руку і бути серед тих країн, які будуть виступати своєрідними там посередниками, медіаторами, але не гарантами. Китай не буде на себе брати цю роль.
Роль якогось там гаранта, та і в принципі ми ніколи на Китай, скажімо так, в такому форматі не дивилися. Я думаю, що навіть і Росія не дивилася на Китай в такому форматі, тому що росіяни хочуть собі на майбутнє все ж таки залишити руки розв'язаними, щоб можна було, ну, якщо щось там піде по-іншому, скористатися знов ситуацією, напасти, наприклад, колись в майбутньому на Україну. Вони цю опцію десь в голові е, тримають. Так що тут Китай е, просто буде чекати, коли воно все дійде до якогось завершення, і тоді вже буде більш активно починати діяти. Може бути, правда, інший варіант, якщо китайці зрозуміють, що реально війна там затягується, і причиною затягування є виключно, значить, Путін, а воно так є значною мірою, ну як російська влада, Росія, то от він тут може збільшити тоді тиск на Росію, оскільки Китай би зараз хотів, щоб війна все ж таки завершилася. У них зараз є інші проблеми, пов'язані з тими ж митами, тарифами, їм треба, значить, формувати свій блок проти Сполучених Штатів, а війна, яку Росія веде проти України, цьому заважає. Тому Китай може і не виключно зараз готовий буде активніше включитися в процес власне завершення війни, але тільки на фінальному етапі, коли вже все типу більш-менш буде вирішено, і тут Китай якби приєднається і скаже, що він завжди за це стояв, завжди підтримував цю ідею і готовий зараз якби її просувати далі.
Пане Ігоре, давайте трішки розширимо. От ви говорите про те, що е, зараз російсько-українська війна заважає Китаю в економічному плані, зокрема, якщо говорити про тарифи, можете трішки пояснити цю свою думку?
Ну, дивіться, Трамп вводить тарифи проти багатьох країн. Ці країни почнуть відвертатися від Сполучених Штатів. Просте питання, хто їх підбере? Ну, їх підбере Китай. Причому це країни, які знаходяться в тому числі в Азії, на кшталт там, типу В'єтнаму, Камбоджі і так далі. А якась частина просто буде дивитися в бік Китаю, Китай їх буде підгрібати під себе. І от це є шансом, ну, почати йому формувати вже реальний такий блок, економічний в тому числі, економічний блок країн, які будуть орієнтуватися на Китай, для яких Китай буде якби лідером в багатьох процесах. Як вони раніше дивилися, орієнтувалися деякою мірою на Сполучені Штати. Але війна російсько-українська цьому процесу консолідації, так би мовити, вона заважає. Чому? Тому що вона відволікає, скажімо, зусилля, вона відволікає увагу, вона врешті-решт впливає на В П К, вона змушує ці В П К розвиватися, і вони в основному є, знаєте, національного такого характеру, що теж, в принципі, не дуже добре для формування якогось глобального блоку. Китай би хотів зараз, ну, скажімо так, мати більш міцні позиції, в тому числі, щоб протистояти Сполученим Штатам, але для цього е, треба, щоб Росія не, теж не відволікала увагу, власне, там на Україну, щоб Росію можна було якось більше використати, поексплуатувати, щось подібне зробити, ну і тому подібне. Крім того, розумієте, е, вже такий зараз час виходить, що Російсько-українська війна – це поганий кейс для Китаю, тому що країни, які на Китай орієнтуються, вони можуть задати одне просте питання. А от ви маєте зв'язки з Росією, ви маєте вплив на Росію. Чому до сих пір на неї не вплинуло, щоб війна закінчилася? А чи дійсно ви є такими впливовими, що Росія вас, наприклад, послухає? От в чому суть. І для них було б ідеально, для китайців, щоб війна вже зараз закінчилася на таких от умовах, які нікого не влаштують, але, в принципі, це буде кінець гарячої фази. І тоді після цього Китай зможе розширювати <clears throat> свою присутність, зможе активніше, значить, діяти там по відношенню до інших країн, ну і протидіяти, власне, Сполученим Штатам. Тому що просто механічно підняти мит, як вони сьогодні зробили на тридцять чотири відсотки, це мало. Тут треба залучати інші країни, треба виступати спільним фронтом і в тому числі спробувати перетягнути на свій бік країни, які ну, явно не, не, не готові були орієнтуватися на Китай, але тепер, можливо, змінять свою думку на фоні того, що роблять Сполучені Штати, і почнуть дивитися, ну, більш, скажімо так, знаєте, уважно у бік Пекіну.
Тут, знаєте, ось таке з'явилося цікаве порівняння впровадження цих мит на імпорт. Історики порівняли нинішні мита Сполучених Штатів із тим, що зробив свого часу, що зробили свого часу в Давньому Римі, і тоді також, власне, стягнули ось це мито у двадцять п'ять відсотків на імпортні товари, і це дійсно підірвало тоді могутність давнього Риму. Але якщо говорити за Сполучені Штати, то зараз економісти попереджають, що нові тарифи на імпорт можуть прискорити інфляцію в Сполучених Штатах і загалом завдати значної шкоди американській е, політиці. Знову ж таки, порівнюють, от як це сталося свого часу в Римі. На вашу думку, все ж таки, е, чи розуміють е, в Трампа зараз, от якої шкоди реально це може завдати, і е, те, що вони говорять, що вони таким чином намагаються захистити свого внутрішнього е, виробника, от е, наскільки зараз це такі співмірні речі?
Ну, дивіться, мені здається, можна не так далеко залазити прямо в історію стародавнього Риму, <laughs> тому що все ж таки тоді трошки інші були економічні умови. А давайте подивимося на кінець дев'ятнадцятого століття і тридцяті роки двадцятого століття Сполучених Штатів. Те ж сама історія, яка була, спочатку Маккінлі це робив, потім це робили за часів Великої депресії, і це закінчилося для Штатів погано. Тобто це зробило гірше, ніж було. І чи розуміє це Трамп? Ну, це ключове питання на сьогоднішній день, але мені здається, це питання більше до псих-, психологів, можливо, навіть психотерапевтів. Наскільки Трамп оцінює цю реальність і наскільки він віддає собі раду в тому плані, що він робить і до чого це призведе. Мені здається, що все ж таки певний Трамп, план у Трампа є, але це план е, такий, що ми, значить, тарифи підняли, і тепер всі країни прийдуть з нами домовлятися, і ми тарифи зменшимо, але щось собі додатково виторгуємо. Скоріше за все, отака логіка, ну, принаймні, це більше і більше на це схоже. Ну, і плюс вони запустили, звичайно, незворотні процеси в світовій економіці. Може, це пов'язано з тим, що вони і так очікували на якусь світову кризу, але вирішили почати її рукотворно раніше, щоб це був такий, знаєте, керований хаос, в якому Штати будуть відігравати ключову роль. Ну і це їм якби дозволить тоді вийти сухими з води. Або принаймні менше постраждати від того, що могло відбутися там за два-три роки. Так що тут історичних паралелей вистачає. Чи знає про них Трамп? Ну, не факт. Я думаю, що він діє просто виходячи зі свого бачення, ну і його команда діє виходячи зі свого бачення. Це застаріле бачення, і це бачення, звичайно, не буде мати такого ефекту, на який Трамп розраховує, по одній простій причині. Економіка США є могутньою за рахунок своєї глобальності. Розумієте, замкнути її там в межах Північної, Південної Америки чи там ще якихось там частин світу, ну вона не буде тоді так розвиватися, як йому б хотілося. Тому зараз зробили так, а в результаті все одно вийдуть на якийсь пос-, такий посередній варіант, який, в принципі, можливо, вирішить частину якихось проблем Сполучених Штатів, дасть їм якісь там певні преференції, але зрозуміло, що на першому, як мінімум, етапі американські громадяни від цього постраждають. Я думаю, що для багатьох це вже є очевидним.
Пане Ігоре, дуже дякую вам за вашу аналітику, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Рейтерович, політолог, був гостем цієї інформаційної години.